Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Раз, два, три.
Знімаю з вікна, братва, по Весняна хуярили, прорвались три единицы боевой техники. То не люди, походу, ззаді, а 4, 5. За ними колона хуяри, блядь, колона на центр.
І найбільший бій з росіянами тоді стався у звичайній харківській школі, де, зрештою, і засіли загнані російські спецпризначенці. Там разом з професійними військовими та правоохоронцями билися і цивільні добровольці. Для нашого наступного героя цей бій був першим у житті.
Зо три десятки російських елітних спецпризначенців прориваються до Харкова і займають оборону в будівлі школи 134.
Вони розуміли, що вони роблять, для чого вони. Це не ті люди, які будуть казати, от нас відправили на навчання. Вони знали, що вони йдуть вбивати.
Вибивати окупантів сюди підтягуються усі, хто має зброю: професійні військові, харківські поліцейські та цивільні добровольці. Серед них Дмитро Олійник. Для нього цей бій перший в житті.
Страх, він був на початку, коли ми їхали, а потім адреналін бере гору.
До Великої війни він обожнював грати в футбол і навіть вивчився на тренера. У часи Майдану активно боровся за український Харків, допомагав валити місцевого Леніна.
У мене от фамілія Олійник і архітектора, який ставив пам'ятник Леніна, Олійник. От, і я вважаю, що те, що впав Ленін, значить не дарма прожив життя.
Дмитро працює в обласній адміністрації, займається розвитком ТРО.
Ми намагалися навчити як максимально більше людей володіти зброєю, тактичною медициною.
Згадує, як 27 лютого близько 6 ранку надійшло повідомлення. Ворог прорвався до міста.
Ми по перехопленню почули, що там просувається офіцерський склад, і він рухається вже центром міста.
Довго гуляти російським броньованим тиграм вулицями українського Харкова не дають. Загнаний ворог засідає в школи. Починається стрілянина. Під прикриттям БТРа тероборонівці з побратимами потрапляють до будівлі через запасний вхід.
Одна частина хлопців тримала цей вхід, інша середній, і ми вже крайній. І потім ми одночасно почали штурм вже з кожного входу.
Поверх за поверхом. Бій триває до пізнього вечора.
Я намагаюсь йти туди, і я тільки роблю крок, і одразу от пуля прилітає сюди, з того краю. І я одразу починаю от застосовувати от зброю, стріляючи в силует. І от можна от одразу бачити от отвори в стелі.
Бійці 92-ї бригади гатять по ворогу з танка. Добровольці з поліцейськими женуть росіян під дах.
Я б їм запропонував здатись. У відповідь я почув: «Здесь здаватися ніхто не буде», і скинули гранату.
Під вечір окупанти припускаються помилки. Щоб замести сліди, підпалюють власну документацію. Від цього загоряється і школа.
Вдалося вицепити декілька карт, декілька документів, які от підтверджували те, що вони вже хотіли розташовувати в обласній державній адміністрації свій штаб. Шикування планувалося на площі Свободи.
Школа палає разом з окупантами. Дехто згорає живцем. Тих, хто вистрибує з вікон, нищать українські оборонці. Як закінчився той бій, Дмитро вже не бачить. Пекельний біль, його права нога горить вогнем.
Дмитро Олійник – один із тих, хто до початку війни створював територіальну оборону в Харкові.
Як ви почуваєте себе зараз?
Все добре, дякую.
Ми знаємо, що той бій був важкий, і ви вийшли з нього з пораненням. Що зараз з ногою?
Нога позбавлена будь-яких фізичних функцій, зроблено 15 операцій. От 15, та в понеділок я буду йти на обстеження в травматологію, там треба робити ще одну операцію, щоб блокувати нерв, тому що постійні болі, які не дають можливості навіть набрати вагу.
15 операцій.
Це пошкодження артерії уламком від розриву ракети чи гранати, точно не можу сказати.
Знаю, що ви почали збирати територіальну оборону ще до початку повномасштабного вторгнення. Коли ви особисто відчули, що це вторгнення, воно неминуче?
Ну, безпосередньо, що воно неминуче, я зрозумів ще на початку самої війни, це в 2014 році, особисто коли виїжджав в населений пункт Піски, це під Донецьком. Тоді, спостерігаючи всі військові дії, які відбуваються безпосередньо з нуля, усвідомлював, що нас чекає широкомасштабна війна повністю по всьому кордону. От, і потім у нас були такі періоди, як оборона міста Харкова від руської весни, захист 1 березня адміністрації, коли нас виводили через коридор умовної ганьби. Ну і потім, так, протягом 14-15 року займався тим, що боронив Харків разом із тисячами громадян, які сказали, що Харків – це Україна. А безпосередньо 27 лютого Ну і 24-27 лютого я був у складі підрозділу Головного управління розвідки. І саме от 24 числа, от завдякуючи от розвідці, Харків міг забезпечитись зброєю заздалегідь.
Заздалегідь.
Дмитро, поряд з вами знаходиться ще один боєць спецпідрозділу «Кракен», полковник ГУР на позивний «Віто». Ви достатньо відомий, але до цього часу ніхто вас не бачив без балаклави.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль.
Ну, я ще раз хочу звернутися до Російської Федерації, особисто до Путіна. Ну, нас не залякати, не зламати. Ну, там про мене вийшов репортаж, вони засвітили на весь світ моє лице. Я більше не буду ховатись, і поки в моєму серці буде текти кров, буде битися серце, ну, ми будемо їх знищувати. Дякую.
Ми дякуємо вам, що ви не лише свої серця хоробрі оголяєте для нас, а й обличчя. Ми можемо дивитися в ваші очі і дякувати вам. 27 лютого ми щойно з Дмитром говорили про той бій в школі. Де ви були в цей час?
Прийшла інформація від спостережних постів, також від агентурних одиниць. На той час у нас була досить потужна мережа агентурних одиниць, що йдуть колони. Я разом з своїм товаришем, теж полковник, ми разом приїхали в Харків ще до повномасштабного вторгнення, готуватися до оборони міста, області. Ну, я частично відкрию цей план Буданова, ну, бо він так і в нас називався, план Буданова. Командир викликав мене, мого колегу, ну і Буданов говорить, ну, зібрались і в Харків. Загрузили дві машини зброї, боєприпасів, приїхали в Харків, зробили тайникові закладки. 23 числа я видав першу зброю людям, зброї не хватало. Я звернувся до Володимира Володимировича, він допоміг зброєю, ну, що мав, то давав. Плюс 92-га бригада, ну, ми вигляділи в її очах, як ті попрошайки. Ну, Павло Юрійович ніколи не відмовив, і не хватало боєприпасів, гранат, РПГ.
Але головне, що спрацювало, і зброя у вас була.
Ну, то, що ми завезли, ми розраховували на одну кількість добровольців, які візьмуть люди в руки зброю, но харків'яни показали себе зовсім по-іншому.
І прийшлося їх озброювати.
Як ви опинилися в цей історичний момент, коли відбувався бій у школі?
Приїхав на штаб з Північної Салтівки, і там нам надходила масова інформація, що відбувся прорив у місто. Тоді ще ми не усвідомлювали, що це елітний спецназ. І було прийнято, ну, безпосередньо командуванням, було обговорення, хто їде. Ну, безпосередньо моя група прийняла цей виклик і вирушила на 134-ту школу, де вже безпосередньо з суміжними підрозділами відбувався штурм школи.
Вони, ці російські спецпризначенці, використовували цю школу як певний склад. Тобто вони заздалегідь занесли туди свою зброю, напевно, вибухівку, в звичайну, середню.
Ну, не напевно, там була заготовлена позиція завчасно, і там було багато крупнокаліберної зброї, було багато ящиків з гранатами, були РПГ, ну, і навіть були, здається, корди, це крупнокаліберний кулемет. Питання, коли вони встигли підготувати цю позицію.
Так.
Павло Юрійович, хочеться у вас дізнатися, як тоді відбувалася координація між військовими, як ви діяли, яка була тактика?
Сама головна задача – це було втримати Харків і вибити ті підрозділи, які зайшли в Харків. Соответственно, було прийнято рішення підняти резерви, які були, підняти підрозділи БПЛА, які знаходилися в різних містах, для того, щоб бачити картинку, де хто знаходиться. Ну і, соответственно, було дуже, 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 дуже огромна допомога. Це населення міста, які вже, як показували, практично нам скидували кожну секунду якісь локації противника.
Координати.
Да, координати або локації противника. Соответственно, туди висувалися групи, і во взаємодії з підрозділами поліції, з підрозділами Національної гвардії розбито було по секторам, по квадратам, хто де веде бойові дії.
Пане Дмитро, ви перебували на той момент безпосередньо в школі.
Школа була вся оточена по периметру, і тоді приймалось рішення про те, щоб штурмувати. Ми заходили з флангу через подвір'я, вийшли на вулицю з тилу школи. Там стояв БТР, і ми запросили підтримку цього БТРу, щоб він пробив прохід, що він і виконав. Потім ми під цим БТРом дійшли до задніх дверей школи, закинули Дві гранати і безпосередньо вже увійшли на перший поверх, і потім, вже коли відбувся захід, до нас долучилися безпосередньо усі інші. Є відео, є фотографії безпосередньо з цього бою, і сам бій тривав протягом доби, десь з 8:30 до 6 вечора.
Павло Юрійович, а пропонували цим російським спецпризначенцям здатися, вийти?
Когда їх вибили з першого этажа, вони зайшли, по-моєму, на другий этаж, було предложено скласти зброю. Але я пам'ятаю, була викинута граната, після цього було прийнято рішення.
У відповідь на пропозицію вийти і здатися, вони кинули гранату.
Да, так. Кинули гранату, так. Після цього було прийнято рішення знищити ворога, так точно.
Знищити ворога. Я просто ще раз хочу нагадати, ворог засів в середньоосвітній школі, де навчаються діти. Вони до того заклали туди, да, схованку зброї, напевно, вибухівку. На що вони розраховували, я не знаю.
Від школи, умовно, до площаді Свободи, там лічені кілометри.
Поруч.
І моя думка, що вони мали безпосередньо відтягнути на себе всі сили, ті, що знаходились в місті, таким чином забезпечити подальший прохід інших військовослужбовців ворога.
Саме під час цього бою в школі ви і отримали своє поранення. Знаю, що в лікарні ви вирішили навіть написати заповіт. Що ви там написали?
Та заповіт я написав перед повномасштабним вторгненням, тому що після прес-конференції президента Російської Федерації я усвідомив, що буде війна. От після того, як він сказав, покажу я вам декомунізацію. І я просто на А4 написав все, що маю, залишаю матері та дідусеві.
А мама знала, де ви перебували на момент початку війни?
Ні, ні. 24 вранці, в момент висування на Північну Салтівку, я позвонив дідусеві, сказав, що я виїхав за кордон, тому що почалась війна, війна не для мене, я боюсь, я поїхав працювати.
Ви, перебуваючи у лікарні, досі казали своїй мамі про те, що у вас все добре.
Та, знаходячись в військовому шпиталі, коли була розірвана нога, і
Тобто ви в телефоном спілкувалися, чи як це відбулося?
я спілкувався по телефону, і мені важливо було зробити так, щоб вона мінімально нервувала і отримувала негативну інформацію. Їй розповіли люди, тому що моє поранення, було досить таке відоме. Мати померла від того, що їй сказали, що я знаходжусь в лікарні і важко поранений.
Я вам дуже співчуваю. Ви зараз дуже холодно про це говорите, але я розумію, що всередині у вас достатньо багато болю. Я просто як мама і як дружина хочу зрозуміти, чому ви не казали батькам, де ви були? Чому вони не мають права знати?
Ну, я через це зараз себе гризу, тому що мати дізналася, що я поранений, вона не знала про ті звитяжні бої, в яких я безпосередньо з побратимами брав участь. Мені за це соромно і обідно. Но на той момент я вирішив, що краще буде так.
Ви хотіли просто вберегти свою маму і тому їй не казали.
Так.
Зараз про це шкодуєте, але ми прекрасно розуміємо, що таких, як ви, досить багато на війні. Я просто була в подібній ситуації, мені теж чоловік не казав багато чого. Чи можете ви зараз звернутися до військових, які діють так, як ви? Щоб вони довіряли рідним і казали про те, де вони знаходяться, щоб з ними був зв'язок, щоб ніхто не допускав, можливо, тих помилок, яким довелося навчитися вам у своєму житті.
Кожен робить ті чи інші вчинки з особистих міркувань. Я можу лише порадити це зрозуміти, що ти маєш зробити задля того, щоб вберегти країну, вберегти наше майбутнє нації. А в таких моментах сімейних я не буду нікому нічого радити.
Немає простих відповідей на це, це правда. Немає. Іноді і доволі часто військовослужбовці не мають права казати.
Я вам дуже співчуваю, але материнські серця, вони величезні, вони люблячі, і вони завжди розуміють вчинки своїх дітей. Тому у вас завжди є можливість в думках поговорити зі своєю мамою, написати їй на листі. Це така, знаєте, психологічний, терапевтичний момент, але він лікує і допомагає. Материнські серця завжди при будь-яких обставинах розуміють своїх найрідніших.
Дякую.
Чекайте, будь ласка, можна я до вас підійду? Я просто хочу вас обійняти. Я знаю, що вам важко, я можу вам допомогти.
Дякую.
Ви дуже багато пережили, але я розумію вашу маму, яка б хотіла знати, де б ви були. Але звинувачувати себе зараз теж не потрібно. Ваша мама пишається 100% вами.
Дякую.
Дякую вам дуже.